Привіт усім! З вами знову я, ваш провідник у світ ефективного онлайн-бізнесу для тренера. Сьогодні ми зануримося в дуже цікаву і актуальну тему онлайн-бізнес тренера. Підводні камені, плюси та мінуси переходу в онлайн. Коли втома бере своє, як зберегти енергію та позитив? Уявіть ситуацію. Тренер відпрацював півдня, а попереду ще чотири тренування. Сил вже немає, настрою теж. Як зберегти цей позитив? Зазвичай що роблять? Ідуть купувати енергетик, натягують усмішку і продовжують працювати. Але проблема не в одному конкретному дні. Вона криється у всьому форматі. Якщо такі дні трапляються і вони були вже, що такий формат не підходить. Що робити в такому випадку? Перелаштуйте графік. Ви або сова, або жайворонок. Спробуйте змістити ранок і вечір для клієнтів. Сформуйте нові продукти, розгляньте варіанти сплітів, міні-груп, додаткових продуктів, щоб пропускати через себе більше людей. Зверніть увагу на особисте життя, графік роботи п'ять на два, наявність відпустки, регулярні візити до психолога, хобі, перевірка рівня заліза, тестостерону, щитовидної залози – все це впливає на ваш стан. Якщо ви розумієте, що вже на шостій годині роботи вам абсолютно байдуже, яку техніку робить клієнт, і ви думаєте лише про те, як це все набридло, я б рекомендував би взяти паузу на два-три дні. Перегляньте формат роботи, поїдьте кудись у ліс, покричіть, посмажте шашлики, спробуйте зрозуміти, навіщо ви взагалі працюєте. Бо наступний рік пройде так само, і через два роки теж. Клієнти не прийдуть, не скажуть, давай працювати по-іншому, двічі дорожче. Коли немає сил, і є наступна тактика. Що робити, коли ситуація не піддається коректи, коригування? Роботи немає, проїхати в ліс теж немає, а позитив не можна вже видавати. Тренування відбувається. Грати роль чи проявляти себе, адже якість суттєво зміниться, якщо тренер не в настрої. Є одна дуже класна тактика. Коли ви без настрою, задавайте якомога більше відкритих питань клієнту. Тобто не ви розважаєте клієнта, а він сам розповідає. Наприклад, як пройшов твій день, як ти з'їздив у торговельний центр. Задавайте відкрите питання, які вимагають розгорнутої відповіді. Клієнт почне відповідати, і ваше тренування скоротиться за часом. Він просто буде розповідати, розповідати, ви будете робити вигляд, що вам дуже цікаво. Звісно, можна спробувати формат «Я сьогодні мовчатиму, і ти теж будеш мовчати». Але це не дуже добре. Все одно вам треба переглянути роботу з клієнтами, з'ясувати, з якими ви клієнтами працюєте і завдяки чому відбувається це вигорання. Можливо, проблема в стосунках з керівництвом, можливо, щось інше. Я завжди ставлюся до такої ситуації Таким чином, ви бізнес-одиниця, ви допомагаєте людям, і ця ситуація впливає на ваш бізнес. Це треба вирішити саме тут і зараз максимально швидко, щоб це не позначалося на бізнес-процесах. А наскільки реально зіграти роль людини з гарним настроєм? Чи клієнт це прочитає? Думаю, не прочитає. Можна сказати: слухай, Петя, <laughs> ми сьогодні тренуємо ноги, я сьогодні не жартуватиму, тільки працюватимемо. Добре. У мене взагалі все добре, просто в мене пару моментів вибили з колії. Хочеш, разом позаймаємося? Розказую, як у мене, у тебе справи. Зараз просто переключимося. Ви можете попередити клієнта, і в цьому немає нічого критичного. Літо для тренера взагалі дуже важка історія. Як уникнути фінансову просадку? Ми підходимо до літнього сезону і зрозуміло, що в роботі тренера є просадки. Як себе підстрахувати, щоб провести літо спокійно, коли роботи менше і доходів теж менше. Сані треба готувати з літа. І це не токсична ситуація, але готуватися треба було ще з минулого вересня. Якщо підходити до фінансового планування раціонально, треба робити так. Проаналізувати минуле літо, проаналізуйте, скільки ви витрачали, який був прибуток, визначте дефіцит, розподіліть дефіцит на рік. Ця сума, яка потрібна на перекриття вашої просадки, треба розмазати на весь рік. Плануйте підвищення ціни. Подумайте, наскільки треба підняти ціни, щоб перекрити інфляцію і хоча б відкладати суму на просадку і на відпустку. Треба збільшити кількість клієнтів, визначити, скільки треба стартових тренувань, щоб залучити, залучити більше клієнтів. Таким чином ви зможете спокійно поїхати у відпустку влітку, як і всі ваші клієнти, а не сидіти в тренажерній залі, чекати на щось. <laughs> Якщо ми говоримо про діючий момент, треба просто збільшити кількість рілсів, сторіс, знімати більше контенту, який б'є в біль, про літо, про пляжний сезон, схуднення, красива фігура, зачіпайте болючі, колючі питання. Треба активізувати роботу в залі, зробити більше дотиків. Ну, ви знаєте, що треба робити. Запитати номери для обдзвону, збільшити просто вхідний трафік, збільшити кількість дотиків, взаємодій, контентних дотиків з вашою аудиторією. Почніть більше закликати на продаючі елементи: консультації, тренування, міні-групи, відкриті тренування, марафони. Пам'ятайте про конкуренцію. Влітку все рівно люди займаються, просто їх ходить менше на двадцять-двадцять п'ять відсотків. На тлі ваших колег, які заб'ють болт і сидітимуть вдома, чекаючи золотого клієнта, ви будете виділятися. У мене літні місяці завжди були одні з найприбутковішими. Але наскільки раціонально знижувати ціни взагалі в такий період? Чи, чи не знецінює це вашу компетенцію?
Це табу. <laughs> Знижувати ціни взагалі неможливо. Уявіть, ваша дружина ходить до косметолога, платить по п'ятнадцять тисяч за прийом, і тут косметолог перед літом каже: дівчата, акція дванадцять тисяч замість п'ятнадцяти. По-перше, з якого дива? А по-друге, ви почнете менше заробляти за годину. І за якою вартістю ви будете потім продовжувати роботу з цими клієнтами? Навіщо знижувати, коли можна просто збільшити і знайти нових клієнтів? Як тільки ви знайдете нових, їх стане ще більше, навпаки, зможете підняти вартість. Знижувати вартість персональних тренувань можна лише в єдиному випадку, якщо людина переходить на більш дешевий продукт, на іншу кількість зворотнього зв'язку або на формат групових спліт чи міні-тренувань. Тільки в такому випадку відбувається зниження вартості. І при цьому йде зниження оплати клієнта. Тобто вартість продукту може бути вигіднішою в перерахунку на годину. Але за фактом клієнт буде платити менше. Чи потрібно взагалі йти в онлайн тренеру? Давайте розділимо його на декілька аспектів. Чи потрібно виходити в онлайн? По-перше, онлайн – це повноцінний бізнес. Якщо тренер хоче це зробити як підробіток або замінити зал онлайном, це припустимо, але за певних умов. Фінансова подушка має бути приблизно, приблизно десь на півроку. Треба контролювати трафік і розуміти, звідки вони приходять, як це саме чином зробити і як вони можуть підписатися. Треба розуміти, як монетизувати цих підписників і розуміти, як масштабувати, зрозуміти, як збільшувати цю, цю модель і контролювати. В залі ви про це не замислюєтеся. Вас не сварять за те, що мало абонементів продано. В онлайні ви самі за себе відповідаєте, за всі показники, за продажі, підписників, аудиторію. Тому в онлайн ми йдемо лише тоді, коли у нас є фінансова подушка, контрольований потік підписників і розуміння, як їх монетизувати. І ви готові працювати за комп'ютером п'ять-шість годин, знімати та монтувати контент, бути блогером. Коли тренеру йти в онлайн психологічно? Коли ви зрозумієте, що вигоріли, коли ви розумієте, що досягли своєї стелі, коли ви хочете створювати бізнес, коли ви хочете допомогти більшій кількості людей, коли ви не хочете бути прив'язані фізично до одного місця. Важливо, ви міняєте прив'язку до залу на прив'язку до телефону, комп'ютера. Але з комп'ютером ви зможете перебувати будь-де, хоч в селі, хоч в Києві, хоч в Таїланді. Чи варто виходити в онлайн, якщо ви хочете додатково заробляти? Якщо тренер хоче додатково заробляти п'ятдесят-сто п'ятдесят тисяч гривень, не залишаючи зал, це можна зробити протягом трьох-десяти місяців. Все залежить від того, наскільки він готовий знімати контент, говорити на камеру, креативити і залучати людей на свою сторінку з точки зору медійності. Все, що більше ста п'ятдесяти тисяч гривень в онлайні, найчастіше несумісне з роботою в залі. Це сто відсотків означає команду, дзвінки, наради, зйомки, дзвінки з клієнтами, збільшення штату кураторів, маркетологів, ес ем емників, копірайтерів – це вс-, це вже перехід до створення бізнесу. Отже, в онлайн варто виходити лише в тому випадку, якщо вам це подобається і ви розумієте, що ставитиметеся до нього як до бізнесу. Тоді все буде гаразд.
Взагалі тривалість онлайн-ведення можна тримати клієнта ну, приблизно три місяці, два роки. Якщо тренер хороший, то це буде дуже комфортно зробити. Це середній термін е, життя клієнта або в залі, або в онлайні. Але треба зрозуміти, як підготувати його до цього терміну. Якщо ми хочемо, щоб клієнт утримувався на цій дистанції в онлайні, перше, що нам треба закласти, це грамотно е, навчити його, як харчуватися, як тренуватися, звітуватися, спілкуватися, далі вбудувати коучингову е, історію. Як часто ви е, маєте зідзвонюватися з ним, проводити персоналізації, на які теми е, спілкуватися, проводити школи харчування, чи може вам він писати у два часа ночі, чи може він звітуватися на вихідних, це все має бути проговорено. Дуже ви маєте зрозуміти, що персональна робота – це робота персональна під клієнта. Багато тренерів втрачають сенс персонального тренування, коли думають, що це лише тренування один на один. Але персонально це під людину. Особисте онлайн-ведення будується персонально під життя клієнта. Насправді він повинен скласти такий спосіб життя, харчування, тренувальний цикл активності, можливо, БАДи, якщо він компетентний, і додати емоційну підтримку, яка максимально персонально підійде клієнту. І ось за такого формату клієнт буде жити від шести місяців до двох років. Звісно, це можна назвати облизати клієнта, тобто максимально зробити все для нього, але без порушення особистих кордонів. Важливо, онлайн-ведення за десять тисяч гривень і за сто тисяч гривень має забезпечувати клієнта всім цим набором послуг. Я бачив, коли тренер за п'ять-десять тисяч гривень на місяць скидує просто програму в WhatsApp <clears throat> у вигляді нотаток і все таке інше. І ще бачив тренера, який за десять тисяч гривень в місяць навіть персонально тренує клієнта. Ціну взагалі встановлює сам тренер, і клієнт вирішує, чи купувати це, чи ні. Наш продукт насправді ефемерний. Ми продаємо свій час, повітря і знання, упаковані у класну картинку, емоцію. Тому для мене персональне ведення клієнта – це один формат за п'ятдесят тисяч гривень, а за п'ять зовсім інший. Ведення за п'ятдесят тисяч має включати в роботу ендокринолога, дієтолога, комплекс персональних тренувань, особисто персоналізовані зустрічі, навчання, коучинговий формат, ну, звичайно, медійність. Медійність теж дуже сильно впливає на, на ціну. Медійність – це взагалі соціальне виправдання вашого ціноутворення. І ви розумієте, що все суспільство теж дивиться ваш контент, пише, коментує, і цим саме соціум виправдовує вашу високу вартість. Ви ж крутий фахівець, на вас багато людей підписані. І, відповідно, у медійної особистості не може бути дешевого продукту. <clears throat> Це таке враження і бачення.
Але які якості завадять успішно прогресувати в онлайні? Проблеми продажі в онлайні можуть бути саме тому, що тренер не вміє продавати. Коли йому постійно кажуть дорого, коли клієнт хоче з кимось порадитися, в онлайні така ж сама історія, тому що в онлайні така ж сама, такий же самий принцип продажу, лише різна, друга формація. Якщо ви не вмієте продавати в живому форматі, то в онлайні це буде теж неможливо. Якщо тренер ставиться до онлайну як до шабашки, типу там сніму якийсь рілс, може щось стрельне, так не буде працювати. Ви маєте підписати договір з дияволом про те, що найближчим два-три роки ви маєте створювати постійний новий свіжий контент, працювати з підписниками. І частково він не буде заходити, ви маєте зрозуміти це. Неготовність перенавчатися. Якщо тренер приймає факт, що йому треба перенавчатися, повністю обнулитися, це має бути присутнє у кожного тренера. Ви маєте зрозуміти, що те, що ви тренер з десяти-п'ятнадцятирічним стажем, це зовсім інше. Треба обнулитися і повністю розібратися, як працює онлайн. Вам треба спуститися з олімпу тренерського на рівень першого класу і прийняти факт, що ви робите щось не так. Бажання допомогти великій кількості має бути присутнє. Це ключовий фактор. Якщо ми це поєднуємо, то можемо поганяти. Говорити на камеру можна навчитися, це взагалі не проблема. В онлайні взагалі можна працювати всім. Неважливо, чи вам двадцять років, чи шістдесят років, немає значення. Дуже багато клієнтів, які приходять, бачать досвідченого вікового тренера і хочуть піти до дорослої людини. Ви бачите клієнтів по п'ятдесят-шістдесят років, і вони теж займаються у е, дорослих тренерів. В онлайні така ж сама історія. Наостанок, чи повинен тренер потрапляти в свою вікову категорію? Ні, тренер має потрапляти в свою цільову аудиторію в плані контенту. Болі, смисли, цікавого контенту, тригерних тем. двадцятип'ятирічний хлопець може знімати рілси про саркопенію у віці п'ятдесяти років або про зниження гормонального фону. Це доречно, тому що він, не маючи поняття, про що говорить, він може показати це на прикладі своїх кейсів. Якщо у нього є кейси, то будь ласка. Отже, друзі, на сьогодні все. Сподіваюся, цей випуск був для вас максимально корисний. Якщо у вас виникли питання, пишіть їх у коментарях під цим відео, підписуйтесь і обов'язково ставте лайки, записуйтесь на стратегічні сесії до моєї команди. І будьте здорові, до зустрічі!